Народу просто валом, хоча сьогодні не вихідний день, сінсейчик, розпродаж, і все летить туди. Подивіться, що тут твориться, скільки народу. Вау. Так, як тут пробитися? Як тут пробитися, щоб показати знижечки? І які в Сінсеї чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ось такі в'язані штани. Це маленький Sinsay, тут важко, важко знімати, робити огляд. Так, футболочки без знижки поки що. І ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Ну, ціна і теж невисока, а на деяких є знижечка сто вісімдесят дев'ять гривень. Можливо, десь не написали сто вісімдесят дев'ять гривень ось така футболка. Так, о, музика. Так, я ще буду багато зараз розмовляти і голосно. Якщо когось дратую, то виключайте звук, тому що мені музика пишеться. Так, ось в'язаний джемпер, чотириста гривень зі знижкою, блакитний колір, легка в'язка із камінчиками, з такими стразами. Ніжний блакитний колір, такий на дотик ніби акрил. Буду говорити, що я думаю про склад, тому що дивитися нереально, тому що дуже багато людей. І поки я буду шукати той час, так, це теж акрил, такий ж в білому кольорі, тільки один, напевно, вже розхапали. Я тут не бачу знижки, ну вона точно є, тому що як на блакитний є, то є і на білий по факту. Що тут ще базового є? двісті дев'ятнадцять зі знижкою такий гольфик, тут віскоза, поліестер і еластан. Це я пам'ятаю навіть. Це я навіть пам'ятаю. Так, тут багато спідничок, сумки, які мені подобалися, без знижки. Так. Що ще є? Спідничка триста дев'яносто дев'ять, тобто чотириста гривень. Ось така з фактурної тканини. Це поліестер з еластаном. Поруч віскозні спіднички яскраві. Ось. Трапеції донизу і є ще в такому кольорі, так. Така спідничка коштує зі знижкою двісті тридцять дев'ять гривень. Всього-навсього. Так. З котону спідниці чотириста гривень, а коштували шістсот двісті гривень знижки. В поясі з гумкою, ярусна донизу, дуже класненька. Це улюблені мої спіднички, тут віскоза і поліестер, і зараз знижка, і коштує чотириста гривень. Так, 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 звідси. Помалесенько я йду.
Так, двісті дев'ятнадцять гривень джемпер легкої в'язки в синьому кольорі в смужку і в складі віскоза і поліестер. Класні такі джемпери. Оці рожеві, вони так на манекенах висіли. В колекції все рожеве було двісті дев'ятнадцять гривень. І теж склад хороший, віскоза і поліамід. Дуже класні ось ці джемпери. Ніжний рожевий колір. Будемо дивитися, моніторити всі знижечки, тому що товар додають на знижки. Шорти. І знижок не бачу. Жаль, жаль, триста тридцять дев'ять гривень. Немає знижок на них? Що за фігня така? Давайте нам знижки. Ні, немає. Це такий як світшот, трикотаж. І є худі футболки, то такого ж плану є. З такої цупкої тканини. А на ці футболки то вже є знижка двісті вісімдесят дев'ять гривень, сто відсотків котон. Ось.
Відкрити для себе наш додаток Sinsay Club.
То, можливо, є і на шортах. Треба питати на касі.
Накопичуйте бали за кожну покупку в магазині онлайн або через додаток.
Можливо, не встигли ще приліпити, а на касі вибиває.
Обмінюйте купони на знижку та насолоджуйтесь чудовими пропозиціями.
Ось такий худі, але він чомусь вже в дирки. То спеціально є багато що
Завантажте додаток та приєднайтесь до Sinsay Club вже сьогодні, щоб отримати знижку на першу покупку та сто п'ятдесят балів у подарунок.
шкодять, роблять шкоду товару. двісті шістдесят дев'ять гривень худі. двісті шістдесят дев'ять гривень.
Скануйте свій Sinsay ай ді на касі, щоб отримати екс- отримати додаткові бали та насолоджуйтесь широким асортиментом товарів для всієї родини за зниженими цінами.
Класний. Такий оверсайз досить. І непогана якість. В цьому хаосі, можливо, є знижечки, є шортики чотириста гривень, які коштували шістсот, двісті гривень знижки. Це теж якби непогано. На деяких є, на деяких немає. Ну, я думаю, на всьому ще не встигли просто поміняти ціни. Білі джинси п'ятсот дев'ятнадцять гривень коштували сімсот. Ось такий слім. Вкорочені, тридцять восьмий європейський. Ось. Сумочка за двісті дев'ять гривень. Так. Скільки багато покупців, всі спішать в сінсейчик. Просто з дітками маленькими, з чоловіками. Ну, з чоловіком добре ходити, бо він не проти розрахуватися на касі. Так що корисно його брати з собою. Ці без знижки, не бачу знижки, класні шорти. Легкі штани, цупкувата тканина досить. Це стовідсотковий котон. Наскільки я пам'ятаю, і зараз чотириста гривень знижка. Прекрасні. З гумкою в поясі стягуються ще плюс. А, з таким а, шнуром, що можна зав'язати, без застібки.
Ось такі кишеньки бокові. Сатинова спідничка, ніжний рожевий принт квітковий. Градієнт рожевого. Дуже приємна на дотик. Дивлюся, два ікс ель. І зараз знижечка коштує триста вісімдесят дев'ять гривень. Так, рухаємося далі, наскільки це можливо. Купеля футболок, все накидано. І в цій купелі треба знайти футболку, яка підходить по розміру і фасону, по принту. Це ще то випробування з лимончиками, яка вона симпатична, м'якесенька. Знижки не бачу. А ціна сто дев'ятнадцять гривень, то вже яка може бути знижка, якщо по факту розмір емочка. Лосіни в рубчик чотириста п'ятдесят дев'ять гривень і знижки немає. Виноградний колір, такий між бордо. Це якби спортивні якісь лосіни, мабуть. Мабуть, а можливо, я помиляюся. Чи є знижка на ці сукні? Поки що не бачу. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Я так зрозуміла, поки що не на весь асортимент, але поступово вони будуть додавати ці речі на знижку. Це я знаю, у мене є досвід. Піжамка з фруктами, з апельсинками. Це сто відсотків котон трикотаж. І досить приємний на дотик, досить хороший котон. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, знижечки немає. Я йду шукати знижки. Нам сьогодні цікаво шукати знижечки. Курточка під замшу натурально чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Куртка косуха. Такий а, колір тофі. І в сірому кольорі непогана курточка є. Курточка жакет, візуально нагадує замшу. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Джинсова спідниця мом досить довго, зараз п'ятсот дев'ятнадцять гривень, коштувала шістсот шістдесят гривень. В білому кольорі. Так, що ще є зі знижечками? Тут немає, є шортики, бачу. Є лосінки різні. Ось такі велосипедки. Так, Animal Print. І ціна зараз сто вісімдесят дев'ять гривень лише. Досить-досить класненькі.
Ну, от висіли ті самі шорти, знижки не були, а вже висять окремо на іншому рейлі і є знижки. Все ж таки знижки є. Я говорила, що треба питати на касі, е, тому що ще не встигли, мабуть. Класні ці шортики, триста тридцять дев'ять гривень. І є в такому ж кольорі пісочному взагалі двісті вісімдесят дев'ять гривень. Зараз покажу. Дуже класні, навіть краще мені сподобалося. Ось. Висока посадка, стягується двісті вісімдесят дев'ять гривень. Друзі, був смарт-огляд знижок в Сінсеї. Буде додаватися і по мірі знижок буду виходити в ефіри і показувати вам, які є знижечки. Ви не переключайтеся, я йду в інший магазин дивитися знижки. А з Сінсею ми прощаємося. Всім великий привіт в Bershka. Теж величезні знижки, триста дев'яносто дев'ять гривень коштує футболочка, коштувала шістсот п'ятдесят, і це стовідсотковий котон. Купище знижок, купище народу. Зараз будемо дивитися, що по чому. Все по чотириста дев'яносто дев'ять і просто навіть по двісті дев'яносто дев'ять гривень є. двісті дев'яносто дев'ять гривень взагалі підходить дуже. Супер підходить. Вау! Невже двісті дев'яносто дев'ять гривень? Бачу, щось висить чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це що, обманюють? Так. Мали, може, на увазі від двісті дев'яносто дев'ять гривень. А, це була повна ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий лон. Ну, супер, приємна ціна. Розміри є різні. Я взяла такий манюсінький чомусь. Зараз я знайду більший розмір. Ось, наприклад, в розмірі L. Це вже міняє багато дечого. Хоча кожному своє, кожний розмір. триста гривень лон. сто відсотків котон. Просто за триста гривень. Я в шоці. Народу купа. А, якість досить хороша, належить до тієї ж компанії, що і Zara. А, тому будемо дивитися знижечки. двісті дев'яносто дев'ять гривень, просто супер, як підходить. Є з принтом. Ось такий світшот класний. На довгий рукав, оверсайз. Мега-мега класненький. І він вже зі знижкою п'ятсот, а коштував дев'ятсот, сто відсотків котон. Сан-Тропе, Франція. Спідничка вісімсот гривень, а коштувала тисячу триста. Так, сто відсотків котон, мережево прошва. Ось. Трикотажні штани.
шістсот п'ятдесят гривень, коштували тисячу гривень, сімдесят п'ять котону і двадцять п'ять поліестеру. Як молодь все хапає? А, тут сто дев'яносто дев'ять гривень. Тому такий ажіотаж. Клас. Зараз я подивлюся, що там по сто дев'яносто дев'ять гривень такого. Різні топіки, я так розумію. Ну, цей топ висить п'ятсот гривень. А, це від сто дев'яносто дев'ять гривень. Що ж я така неуважна. Все одно хапають навіть п'ятсот гривень і хапають. В'язані балетки. Такий приємний бежево-пісочний колір. І зараз ціна тисяча гривень, коштує тисячу триста, верх котон з поліестером. Мега стильні. А от і знайшла ціну сто дев'яносто дев'ять гривень. Це такий чорний топ а, з, по бокам з драпіровкою, але він досить базовий і це котон, тому ціна просто супер двісті гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень, ще одну гривню дадуть решту. Дуже модні штани з такими защіпами, як балони. Широкі знизу теж з такими защіпами. Якісь такі крутючі. Коштували тисячу вісімсот, зараз тисячу. Котон з поліамідом. І є в кольорі хакі. Фасон просто пушка. Дуже класні. З гумкою, висока посадка. Джинси зі стразами. Вони по більшій ціні були, зараз були дві тисячі гривень, зараз тисячу гривень. Вони широкі донизу. Попали вже на знижечку, видно, їх не дуже купляли. І є в блакитному кольорі, ці в такому сталисто-сірому, а є в синьому блакитному. Класні, ще краще. Кросівки кеди тисяча триста гривень, а це натуральна замша, коров'яча шкіра написано, ну і знак шкіри стоїть в бордовому кольорі. А такі тінейджерські, скейтерські, класні. І вони, до речі, не важкі. Так, мене вже сто п'ятдесят разів штовхнули. Шорти, шорти карго, півтори тисячі гривень коштували. Такі схожі на чоловічі, але це жіночий відділ. Досить-досить стильні. Теж якби такі тінейджерські, скейтерські. Молодь таке носить. Це не класика якась.
Навіть чоботи є зі знижкою. Ось такі. Шоколадно-бордовий колір з пряжечками. І зараз вони коштують півтори тисячі гривень, а коштували дві тисячі. Ще такі є. Їхня ціна зараз півтори, коштували дві з половиною. Колір кориці або колір кемел. Щось між тим. <laughs> Щось між тим. Шорти з цупкого трикотажу, як в світшоті трикотаж. п'ятсот гривень, котон з поліестером. Актуальні туфлі на шнурках. І їхня ціна зараз тисяча сто п'ятдесят гривень. А це шкірзам. Це шкірзам коштували дві тисячі гривень. Такий малесенький топ в вінтажному стилі з розою. п'ятсот гривень, а ціна була тисячу гривень. Так, там черга кілометрова до примірочних. Цей топ коштує шістсот п'ятдесят гривень, а коштував тисячу гривень. Просто такий топік, тільки прикриє груди, класний. Стильненький, молодіжний. Ну і базові жакети поруч. Цікаво, яка ціна, двобортний, оверсайз. Це взагалі розмір S, а на вигляд таких, як на елічку. Півтори тисячі гривень, віскоза і навіть є сім відсотків шерсті. Дві з половиною коштував, а зараз півтори тисячі. Ось такий асортимент, вражаючий, непоганий. Тисячу гривень ще ось такий заклеєний склад. О, можна дивитися всередині. Мінімалістичний такий, трішки він навіть класичний, незвичний для Бершка, не зовсім молодіжний. Мережевні штани вісімсот гривень, а коштували півтори тисячі. Білосніжні, вони е, тільки мають підкладку, де шортики, і навіть там, де шортики, вони просвічуються. Такий пляжний варіант, мабуть. Не мабуть, а швидше всього.
Спідничка, яка вона коротесенька, джинсова, необроблені краї, вісімсот гривень, а коштувала тисячу триста гривень. Друзі, всім па-па з Бершки. Запрошую на розпродаж. Ось такий топ, наприклад, коштує сто дев'яносто дев'ять гривень, котон з поліестером і еластан білосніжний, базовий. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.